Діти нашої школи виступили з ініціативою зібрати кошти для своїх товаришів, які перенесли важкі операції на серці в місті Києві. У них зараз реабілітація. Ми раді такій пропозиції від дітей. Всі відділи школи участвують сьогодні в такому благодійному марафоні по збиранню коштів для цих дітей. Це Сирова Аня, учениця хорового відділу, її братик Сіров Стасік учиться на струнному відділі. І для Лазаренка Євгена, випускника нашої школи, кларнетиста, його брат учиться на скрипці, теж Лазаренко Олег. Ми збираємо кошти, хочемо допомогти цим дітям на реабілітацію. І дуже вдячні нашим дітям за таку пропозицію і бажання допомогти.
Вам теж дякую, вас теж свято. Опит такий, що все.